Право на виїзд. Ми розкажемо, які документи необхідно мати чоловікам-студентам для перетину кордону. Чемпіони кібербезпеки – застосунок, який допоможе дітям розпізнати шахрайство та вберегтися від злочинів в інтернеті. Колаборація на благо. Пес Патрон і Укрпошта збирають 1 мільйон євро.
Вітаю! Ми підготували огляд важливих подій тижня. Це дайджест МВС України. Новий навчальний рік розпочався вчасно. Фахівці системи МВС у комплексному підході зробили все можливе, щоб навчальний процес юних українців був безпечним в умовах війни. Було перевірено укриття, підготовлено фахівців, які будуть навчати дітей ефективно діяти в екстрених умовах, а також розроблено абетку з безпеки. У деяких школах вже з'явилися повноцінні класи з безпеки, де дітей будуть навчати поліцейські та рятувальники в інтерактивних умовах.
Понад 50% навчальних закладів цьогоріч вийшли на навчання очно або в змішаному форматі. Варто відмітити, що це залежить від того, наскільки в тому чи іншому навчальному закладі облаштовано сховище, в якому можуть перебувати одночасно діти під час повітряної тривоги.
Чоловіки-студенти, які навчаються за кордоном за денною або дуальною формою навчання, але не змогли вчасно продовжити навчання через війну, оскільки перебували в Україні, мають право на виїзд. Для цього потрібно мати студентський квиток або студентську візу, перекладені та нотаріально завірені документи, що підтверджують навчання в іноземному виші, військово-облікові документи із записом про надання відстрочки від призову та довідка, видана територіальним центром комплектування та соціальної підтримки для виїзду за кордон для здобувачів освіти за кордоном. МВС змінює спосіб реагування в екстрених ситуаціях і все за європейськими стандартами. Вже наприкінці року у Київській області планують запустити єдину телефонну лінію екстреного реагування 112. Згодом така система запрацює по всій території України. Заступник міністра внутрішніх справ Ігор Бондаренко пояснив, яким чином буде відбуватися комунікація.
Буде підтримувати оператор 112 зв'язок двосторонній. Він буде, скажімо так, оновлювати ту інформацію, що відбувається на місці події, надавати це в уніфікованому вигляді диспетчерам, які вже будуть безпосередньо керувати там по напрямках, кожен по своєму напрямку.
В одному зі шпиталів МВС вже 2 місяці працює пілотний проєкт ранньої реабілітації українських захисників у співпраці з міжнародною організацією «Лікарі без кордонів». Фахівці надають консультативну допомогу українським лікарям, допомагають проводити реабілітацію, а також допомагають навчати персонал медичного закладу, які працюватимуть у шпиталі після від'їзду іноземних колег.
Андрій Сальник служить в лавах Нацгвардії з 2015 року. Перед початком повномасштабного вторгнення готувався до чергової ротації у східну частину України та 22 лютого вже був на Луганщині. Зокрема, майже весь час Андрій Сальник знаходився у Рубіжному.
Ті 60 днів, що ми там провели, це було 60 днів постійних перестрілок, постійного накривання артилерією нас. Це були дуже важкі умови. Ну, отримав поранення я 27 квітня, але це я отримав вже не в Рубіжному, а в Лисичанську.
Зламана кістка ноги, пошкоджені нерви. Андрію Сальнику зробили потрібні операції і зараз він почав первинну реабілітацію.
У мене поки що було там три заняття, вони, грубо кажучи, поки що такі вводні, тому що початкові, тому що в мене ще, ну, мені важко стояти, я там пробую в ходунках, пробую там на перилах прохажуватись.
Реабілітація є цілком безкоштовною і обладнання, яке було надано іноземними партнерами, по завершенню співпраці залишиться на базі медичного закладу.
У нас зараз присутній лікар з Йорданії і лікар з Франції, лікарка. Вони реабілітологи, і вони разом зі мною роблять кожного дня обходи по відділенням. Ми підбираємо категорію хворих, яким можна, як раніше, проводити реабілітацію, і визначаємо межі проведення цієї реабілітації.
Ярослав Ярош розповів, мультидисциплінарна команда спирається у першу чергу на думку лікуючого лікаря будь-якого відділення, де знаходиться пацієнт.
На даний час у нас в середньому на день приходить десь порядка 20 хворих, яким проводяться реабілітаційні заходи.
За час роботи пілотного проєкту пройшло реабілітацію близько 100 захисників.
Росіяни обстрілюють нацгвардійців боєприпасами, які заборонені Женевською конвенцією. Відео знято на Донеччині. Саме там відбулася атака на наших захисників. Запальні боєприпаси мають вигляд вогняного дощу, який знищує все навкруги. Також вони є вкрай небезпечними при потраплянні на шкіру людини, адже роблять опіки аж до кісток. Незважаючи на такі складні умови, наші воїни продовжують тримати оборону України. Росіяни атакують цивільне населення. Снаряди розриваються за кілька метрів від людей. Поліцейський екіпаж «Білі янголи» під обстрілами рятували поранених у місті Красногорівка, що на Донеччині. Незважаючи на безперервний обстріл, вони допомагали людям. «Білі янголи» рятують українців. Одній з постраждалих перебило руку, інша людина пошматована осколками. Поліцейські надали пораненим першу допомогу, доставили до лікарні та повернулися в епіцентр вибухів рятувати інших.
Кіберполіція Сумщини презентувала онлайн-гру для дітей «Чемпіони кібербезпеки». Застосунок допоможе навчитися розпізнавати шахрайство, діяти у разі кібербулінгу або сексуальних злочинів у мережі, попередній витік особистої інформації тощо. Застосунок буде корисним і для дорослих, щоб покращити знання з цифрової безпеки та підвищити свій рівень кібергігієни. Гра безкоштовна, її можна завантажити на офіційному ресурсі Google Play. Пес Патрон став героєм нового випуску марок від Укрпошти. Наклад 1 мільйон екземплярів. Аркуш включає 8 марок із зображенням життя патрона. Кожен, хто купить марки, стає учасником благодійного проєкту. Планується зібрати 1 мільйон євро на машину для розмінування, а також для допомоги притулкам для тварин. Більше новин на нашому сайті та у соціальних мережах. Бережіть себе і пам'ятайте, все буде Україна!